Кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду голови уряду підтримує Юлія Тимошенко. Про це ув'язнена опозиціонерка сказала під час особистої зустрічі із Яценюком та Турчиновим. Переповідаючи зміст розмови журналістам, останній зазначив, опозиція готова сформувати уряд фахівців, які здатні у цих складних і небезпечних умовах вивести Україну з кризи. Також під час зустрічі з Тимошенко політики обговорили і питання повернення до Конституції зразка 2004 року.
В Україні не було декілька урядів, а був один уряд, якому довіряє народ. І опозиція готова це реалізувати. Була пропозиція Арсенію Яценюку очолити цей уряд. І ви знаєте, що він готовий внести саме такі кандидатури, які пройдуть експертизу Майдану, які, я переконаний, будуть підтримані нашими громадянами.
Юлія Тимошенко висловила підтримку нашій боротьбі, звернулася до Майдану, звернулася до всіх опозиційних партій і фракцій з тим, що тільки разом ми здатні перемогти.
Лідер парламентської фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк у свою чергу заявив, що готовий взяти відповідальність і очолити народний альтернативний уряд. Каже, опозиція очікує від президента публічної відповіді, чи готова влада повернутися до Конституції 2004 року і надати опозиції право формувати уряд народної довіри. Наступного пленарного тижня опозиція сподівається розглянути ці питання у Верховній Раді.
Наступного пленарного тижня не просто наполягаємо, а це ключова вимога повинна бути нас, як всієї української опозиції, поставити на голосування питання про відновлення дії Конституції 2004 року. Парламент повинен сказати своє слово, і кожен депутат повинен своїм голосуванням реально показати, чи готові народні депутати України виконувати волю українського народу.
Тому першим питанням, ви почули, ми ставимо питання відновлення конституційного ладу, відновлення парламентсько-президентської форми відносин. І тільки після цього формування уряду народної довіри новою більшістю в парламенті.